Ми приїхали на різдвяний шопінг в Ікеї, і я надіюся, вам сподобається, як ми будемо робити шопінг і що ми там побачимо. <laughs> Так що поїхали. Починаємо наш шопінг з огляду святкових локацій. У нас на другому поверсі в Ікеї знаходяться ось такі різні локації, і ми хочемо побачити, як їх задекорували. Ось, наприклад, перша, тут просто поставили ялинку, є зірочка, також є задекоровані столики по-різному, по-святковому, можна надихнутися та також зробити таку сервіровку вдома. Але мені здається, що ще не до кінця задекорували всі локації, тому що було їх не дуже багато. Перше, що ми знайшли, ось такі милі маленькі ялинки. Які вони коштують? десять злотих?
Це наша ёлка сьогодні, сьогодні, фу, в цьому році.
Ні, є побільше. Ось такі.
О, ідеально.
А більше скільки стоїть? Це більше десять, а маленькі по чотири. Поряд є ось такі маленькі горщики, куди можна поставити ці маленькі ялинки, але я хочу справжню ялинку, тому проходимо мимо. Ще один столик, де можна надихнутися, як зробити святковий стіл, але мені здається, в цьому році якось не дуже по-святковому було. Я взагалі люблю ще червоні кольори, тому для мене це не дуже було по-святковому. Далі ще різні локації, ось така гарна зірочка тут є. Йдемо на перший поверх і починаємо наш різдвяний шопінг. Дівай. Таку шляпку. Ні?
Ні.
Ужас. Може, на голову тобі не налізе.
Скоріше всього.
Така шапочка є за десять злотих для дітей. І фартух такий є з цукерочками. Беремо корзинку і починаємо наш шопінг. Отак от. Ой, ти напомнився. Нам точно, нам точно таку велику надо.
Потрогай її. Візьми її. Вона желізна.
Вона не желізна, вона як будто трошки пластмасова.
Вона желізна.
Перша покупка зроблена, саме головне. Ну, такі баночки мені дуже подобаються. Чотири штучки в наборі коштують двадцять чотири злотих. Але не знаю, що тут хранити.
Беру ось таку тарілочку додому. Я знайшла різдвяні чашечки. Перша це ось така. Тут тільки ручка як така в полосочку червону. І друга чашечка, яку я знайшла, це ось така різдвяна. Яка вам більше подобається, пишіть, звичайно, в коментарях. Ось такі малюночки тут є. І ще є ось такі підставочки з Дідом Морозом, і ще тут такі різні малюночки. Різдвяні подушечки, ось така з малюночками, з полосочками. Ось така ще є. І червона просто. Ось такі різні. Ця аж тільки десять злотих стоїть. Думаю, чи взяти нам такі. Дінь, як тобі? Вирішила взяти ось такі нейтральні просто дві наволочки. Дуже подобається ось таке різдвяна постільна білизна. Я її обов'язково візьму з крендільками. Сподобалися ось такі корзинки, є в різних кольорах. Мені здається, тут можна хранити і фрукти, і взагалі, що ви захочете. І ще одна ось така локація, і мені здається, що ця новинка ось такі світильники, які на задньому фоні. Ще є різдвяні квіточки, вони не справжні, але тут є ще й і справжні. Різні гірлянди, якщо вам потрібно, на ялинку. Ось тільки тут є і різнокольорові, і звичайні. І вже навіть ялинка задекорована. Такі підноси мені подобаються, можна на них щось поставити, свічку там, і буде гарно виглядати, якісь шишечки.
п'ятдесят злотих коштує. І тут дуже багато рождественських квітів, таких несправжніх, але дуже гарно виглядають. Хто таке любить і не любить поливати квіти, дуже рекомендую. Різдвяні свічки, звичайно ж. Які різдвяні свята без свічок? Є ось така новинка, велика свічка, горить аж п'ятдесят годин. Вона мені сподобалася, але в мене й дуже багато свічок, тому я нічого не брала. Є різнокольорові свічки, як і великі, так і маленькі, на святковий стіл. Також є ось така підставочка для них. Є ось такі довгі свічки, вісім штучок в наборі, червоні і білі. Кожен рік є колекція з ось такими яблучками, це також свічки з різними ароматами. Аромати такі солоденькі. Мені більше всього сподобалося золоте яблучко, але я також не брала. Ще ось такий страшний сніговичок, мені кажеться, це новинка, але ну, він дуже дивно виглядає. Як вам, пишіть в коментарях, звичайно. Ще є ось такі великі свічки, прям дуже великі, зеленого кольору та золотого. Тут також є і різдвяні квіти, є і в червоному кольорі, і в біло-жовтому кольорі. Тому кому таке подобається, може також придивитися. Вони всі дуже симпатичні і нормально виглядають. Ще й ось такі маленькі ялинки по тринадцять злотих. Вони, звичайно, не пахнуть, але можна купити, кому <laughs> хочеться маленьку живу ялинку. Тут їх дуже було багато. Переходимо на святкові килимки. Є ось такий тоненький зелений, є вже такий великий, грубий з ось такими іграшками, якимись малюночками. І просто звичайний з червоним бантиком. Мені здається, він кожен рік є. Ще ми знайшли булочки і вирішили їх взяти, так як були знижки на них, і будемо їх коштувати в розпаковці. І, звичайно, в Ікеї ще є календарі. Цього року календар виглядає ось так. Мені чомусь здається, що в тому році був майже такий самий. Я точно не пам'ятаю, але мені здається, що схожий. Ще знайшла стенд з посудом, знову ці чашечки, тарілочки схожі на чашечки. Знайшла баночку у вигляді сніговичка. Можна її скласти і виходить ось такий сніговичок, як на картинці. Ще є ось така свічка у вигляді іграшки з ароматом кориці. Аромат трошки дивний, але на вигляд дуже симпатично.
Баночка у вигляді Діда Мороза з великим червоним носом коштує шістдесят злотих. Ще є ось такі серветки в клітинку і дивний піднос, тому що він рожевого кольору і з дивним малюночком. Цього року я хочу зробити пряничний домик, хатинку, тому ми беремо собі один, коштує він сімнадцять злотих. І ще є ялинки по п'ятнадцять, ось такі вони. Ось так виглядають. І ще потрібно взяти, звичайно, ось такий, типа клей для них. Але це глазурь, якщо ви не хочете самі, звичайно, робити. І ще є ось такий декор. Знайшла відділ з упаковочною бумагою. Навіть не знала, що в Ікеї такий великий вибір. Є різного кольору, з різними малюночками, є по одній штучці і наборами по три штучки. Ми поспілкувалися з чоловіком і нам сподобався один набір, і ми його взяли. Там три штучки, червона бумага, мені здається, ще в крапинку і в полосочку. Ось такий набір йде нам в корзинку. І до упаковочної бумаги святкової тут є ще пакетики та різні стрічки.
Ці гномики — це щось взагалі дуже дивне. Нам з чоловіком вони не сподобалися, вони дуже якісь неякісні, схожі на бомжиків, як чоловік мій каже, а мені вони як з секонд-хенда якогось.
Ось така свічка, щоб відсчитувати дні до Різдва. Ось така звичайні є, червоні з пряником. Пахну дуже. І ось такі підсвічники з цими, з сніжинками. Милі. І найулюбленіше моє — це оці зв'язочки, зірочки. Мені так подобаються вони. Я того року собі одну купила, а цього року не знаю, чи ми якусь будемо купляти, але з цих мені подобається оця. І я хочу таку підставочку.
Переглянемо з вами іграшки на ялинку, але я ще знайшла ось такого дерев'яного оленя. Дуже симпатично виглядає, і мені здається, це також новинка, в якій, як завжди, іграшки на ялинку дуже дивні, тому давайте просто з вами переглянемо, які тут є.
Милі бантики такі можна на ялинку чіпляти. І не тільки на ялинку. Ще чомусь тут є грибочки. Може, хтось хоче на ялинку вішати. І сердечко. Ось такі зірочки, але мені тут ніяк не подобається. Ось вони тут всі лежать різного розміру.
Далі це в нас ялинки. Наприклад, ось така коштує двісті злотих, маленька коштує сорок злотих, середня коштує шістдесят і трошки побільше коштує сто злотих. Всі ви можете бачити на відео, але вони не дуже пушисті, ну як для мене. Але тут вони є і такі ціни. Все-таки не втрималася і взяла цю зірочку, ну дуже я її хотіла. І ось така корзинка новорічна в нас виходить. Ми йдемо на касу.
Ось такий кошик у нас вийшов. Вгадайте, на яку суму. І такі покупочки в нас вийшли. Може, ще буде розпаковка.
Розпочинаємо разом з вами різдвяний сезон, будемо ходити по різним магазинам, дивитися декор, також відкривати різний декор, декорувати квартиру і просто будуть різні влогмаси. Тому підписуйтеся і не забудьте поставити вподобайку під цим відео. А розпаковка буде в наступному відео. Все це вийшло нам на триста п'ятнадцять злотих. А я дякую вам за перегляд, побачимося з вами у нових відео.